Нещодавно я наштовхнувся на інтерв'ю сценариста Ріка і Морті, і він розказав, що іноді в нього не виходить написати нормальний сценарій, і тоді він намагається зробити максимально невдалий, крінжовий сценарій, якийсь, якусь халепу. Да? І ці ідеї я згадую, коли сам тепер починаю щось вигадувати. Я почав експериментувати з якоюсь нісенітницею, з якимось абсурдом, просто фігню накидувати в діалоги і потім їх реалізовувати. Намагатись вимикати мозок, знаєте, ніби трохи йти проти своєї натури, тому що я досить така серйозна людина, спокійна, правильна ніби, да? А це гумор. Гумор буває різний, і щоб достукатись до різних глядачів, треба пробувати різне. Десь крінжатину, десь більш академічний гумор. Пробуй, пробуй. Нещодавно наштовхнувся, може... Та, та пофігу, блін. Просто прикро, що... Прикро, що, блін, я не записував фіг знає який дубль. Я не знаю, наскільки зараз гарний мене вийшов. Це звуковуха мене доконає просто.